Отакий диван вчора нам доставили із меблів заказ. Кому цікаво, відправлю силочку, пишіть. І, до речі, я була шокована. Якщо мені віньєтку роблять із виписки з пологового от уже два місяці, два місяці, я в шоці просто, то цей диван мені виготовили за тиждень. І при тому, що я не казала, що мені треба швидко, чи це, я просто оформила замовлення. І мені зробили цей диван за тиждень. Я була шокована швидкістю. Я навіть про це сказала менеджеру, і що я була приємно здивована. До речі, диван великий, більше трьох метрів у довжину, з таким бильцем. Кольор венго, колір я також вибирала. І дуже, мені здається, вгадала. Із інтер'єром гарно поєднується, із шторками, з обоями, з кольором каміну теж. Коврик будемо міняти, буде тут інший лежати. І класна жорсткість дивану, якраз саме така, як я хотіла. Він, менеджер сказала, середньої жорсткості, ну він такий, я б сказала, більш твердіший, ніж м'як-, ніж м'який. Але це саме те, що я хотіла. І він, я думала, розкриємо, буде стояти розкритий, але довжини, ширини вистачає для чотирьох людей. Е, в общем, я дуже задоволена і всім рекомендую. Отакий от огляд мого диванчика. Тому, і там, до речі, вибір меблів шалений просто, велетенський. Якщо комусь потрібно, я обов'язково скину, який це диван. Пишіть в коментах.